Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати закономірності і явища навколишнього світу. Впевнена, що у природі вас постійно щось дивує і породжує безліч запитань. На багато з них ми з вами вже знаходили відповідь, використовуючи прості експерименти. І сьогодні я теж запрошую вас стати маленькими чарівниками і заставити рухатися предмети, не торкаючись їх. Скажете, таке неможливо? Запрошую на експеримент. За допомогою цього експерименту ви більше дізнаєтеся про властивості води. Нам знадобиться глибока тарілка, вода, рідке мило, мелена спеція. Наповнюю тарілку водою. Насипаю на поверхню води мелену спецію. Занурюю палець у воду. Спостерігаємо, чи відбувається щось? Ні. Тепер занурюю палець у рідке мило, а потім у воду зі спецією. Дивіться, що відбувається. Спеція убігає від пальця в сторони. Так само мікроби убігають з ваших рук, коли ви миєте руки. Тож не нехтуйте нагадуванням матусі про чисті руки і самі частіше мийте руки з милом. В чому таємниця нашого експерименту? Мило зменшує поверхневий натяг води і часточки спеції рухаються в бік більшого поверхневого натягу. На одну таємницю для вас стало менше. Чекатиму ваших вражень та світлини чи відео експериментів. До зустрічі, малята!